Здравствуйте, уважаемая волшебница.
Добрый день, Kloun, но я жду не вас.
Как жалко, а кого же вы ждете?
Моего доброго приятеля, сказочника, что-то он опаздывает.
А я думаю, он пришел.
Вы шутите? У меня, слава богу, есть глаза. Ну и где же он?
Я просто был еще в сказке, смотрите. А теперь я уже с вами.
Так это вы, как я рада.
Я собственной персоной.
А зачем этот маскарад?
Потому что сегодня наш герой Kloun.
Здорово, я обожаю цирк. Я вам отвечу, волшебник, вы играли роль, а я прочитаю стихи.
Просим, просим.
Жил рыжий клоун, как будто счастьем нарисован. Улыбкой, красками одежды дарил он радугу надежды.
А дальше?
А дальше цирковое представление начинается.
У той морозний день, у грудні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, диригент харківського цирку Олександр Berman був дуже схвильований. Він чекав народження дитини. Циркова вистава тривала, артисти змінювали один одного на арені, а диригент все чекав такого важливого повідомлення. Але коли воно прийшло, здивувався навіть він, цирковий артист. Виявилось, що його син народився під час вистави у касі цирку.
Как это могло случиться?
Справа в тому, що мати цього немовля, який стане нашим героєм, була касиршею у харківському цирку, а старші сестра і брат майже жили на цирковій арені.
Настоящая династия!
Да, мальчика назвали Костя. И позднее он любил говорить: я циркач с нуля лет.
Харківський цирк став для Кості та його старшого брата Миколи справжнім домом. Зранку вони забиралися в амфітеатр і, забуваючи про їжу і відпочинок, стежили за щоденними репетиціями, намагалися наслідувати славетним артистам, підіймалися на ходулі, жонглювали на конях, в результаті покрилися синцями, але не відступалися. Засмучувало Костю одне – природа відмовила йому в рості і красивій фактурі. Брат Микола був старше лише на рік, а вище на дві голови. Але з цього факту брати все ж зуміли отримати користь. Народився номер. Костю виносили на арену у валізі. Після він виконував запаморочливі акробатичні трюки, а глядачі дивувалися його спритності, не підозрюючи, що маляті пішов вже вісімнадцятий рік. Одного разу трапилося несподіване. Костя не зміг влізти у валізу. Брат жартівливо докоряв йому, говорив, що Кості не слід так багато їсти. Це, зрозуміло, жарт.
А что же все-таки случилось?
Просто мальчик вырос.
Блискучий артистичний номер розпався, проте народився великий артист. Адже на той час Костянтин Berman навчився майже всім цирковим трюкам і виконував їх краще, ніж артисти-професіонали. Він вмів жонглювати, танцювати на проволоці, робити сальто-мортале, взагалі все. Ну що ж, розсудив батько, раз ти вмієш все, можеш спробувати працювати клоуном.
И Kloun может делать все? Кажется, он такой смешной и неловкий.
Это только кажется.
Щоб смішити публіку, треба бути професіоналом в усіх жанрах. Звичайні артисти займаються кожен своєю справою, а клоун і танцює, і жонглює, і літає. Все одразу, а це непросто. До того ж, йому потрібно зробити трюк не тільки досконало, а й смішно. Таким великим клоуном, клоуном з великої літери і став.
Заслуженный артист республики Константин Berman.
Да чего же он забавный!
Так Berman знайшов свій індивідуальний образ, стильний одяг, великий ніс, круглі очі. Його відразу узнавала публіка.
И узнавала, и ждала с нетерпением.
Адже виступи веселого задиристого клоуна Кості були найяскравішим моментом будь-якої циркової вистави. І не тільки у рідному Харкові. Йому аплодували майже всі великі міста Радянського Союзу – Угорщина, Монголія, Польща, Іран.
Конечно, ведь он говорил на языке юмора.
А этот язык понимают во всех странах мира.
Коли Костянтину Берману було двадцять сім років, почалася Велика Вітчизняна війна. Здається, зовсім не смішна подія. Але і в ті важкі роки гумор ставав самою небезпечною зброєю в руках талановитого клоуна, який їздив на фронт і виступав перед солдатами. Він навіть отримав відзнаку «Відмінник полка». Коли Костя спитав у солдат, навіщо? Адже я не зробив жодного пострілу. Кожен твій жарт – це постріл по ворогу, відповідали солдати, які обожнювали його імпровізовані вистави. Коли закінчилася війна, Berman став шукати новий сценічний образ.
Талантливый человек всегда в поиске.
И его персонаж неожиданно заговорил.
Спочатку це були окремі репліки, згодом закінчені клоунські мініатюри. І в цьому новому жанрі Berman був клоуном номер один. Цікаво, що в реальному житті заслужений артист Костянтин Олександрович Berman не викликав ніякого бажання посміятися. Завжди коректний, вічливий, елегантно одягнений. Він був скоріше романтиком, ніж коміком. Ніжно кохав дружину Ірину, хвилювався за дітей. Інша справа – арена. Навіть в шістдесят років він залишався для глядачів просто Костею. Публіка вважала, що і в житті він такий – смішний, безглуздий, простодушний.
Ну что ж, зритель видит только образ. И раз я сегодня играю роль,
Так нехай клоун Костя залишається з нами в радощах, в посмішках, у кумедному клоунському вбранні і у віршах.
Да, я не забыл, что мы не закончили стихотворение про клоуна. Как там было? Улыбкой, красками одежды дарил он радугу надежды.
Весельем зажигая зал, наш клоун небо рисовал.
И солнце жарким желтым шаром.
Всем от души дарил за даром.